Вітаю, друзі! Ось у мене з'явилася нова додаткова професія собаковод. Жінка з дочкою та онуками поїхали за кордон, а мені лишили на утримання цієї собаки Діни. Ну, не справляюся добре, мабуть, з цією роботою, тому що вередливе, зманіжене, кімнатне. Я не знаю, нащо людям заводити таких хатніх собак. А можливо, хто не має зовсім ніякої роботи, то так, таке як заняття велике, так то.